Відповідь на питання, як правильно посчитать количество семян і через правильну відстань. Так, добрий день. Замір оцього вала переднього до шага цього, до шага туто, як семена зробити. Берете оцей перший вал, заміряєте його по кругу рулеткою. У вас вийде, к примеру, там 40 см, или там 39, или 45. Потім считаєте, через яке расстояние, через дистанцію, скільки ви хочете зробити, ну, семена, через яке расстояние мають падати семена. 6 см, 7 см. Ділите на ту відстань, яка тут вийшла. От 42, к примеру, поділили на 6 или на 7. У вас вийшло, к примеру, там 8 зернинок. Берете оцей сотий вал, заміряєте його так само по кругу. І оте количество, що вийшло там, к примеру, 8 штук вийшло там, или 6 штук там вийшло. Ділите на цю відстань. І ви бачите, через 3 см зробити дирочку, или там через 4 см дирочку, или через 2,5 см. І через цю відстань робите тут дирочки. Так як оцей вал ось більший від 220, а цей сотий, він вращається, крутиться з одною той самою скоростю. Тут зірочки стоять одинакові. Цей вал робить один оборот і цей вал робить один оборот. Вам треба кинути семена, зерна так, щоб вийшло по цьому валу. Тобто вам треба розділити оцю відстань на один оборот і цю відстань на один оборот. Тут вийшло 6 зернинок, значить, на цьому валу должно вийти 6 дирочок по кругу.